В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Європейський Союз ухвалив рішення змінити свій статус асоційованого члена на учасника в реєстрі збитків для України. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії «CROWE Mikhailenko», екс-дипломат. Вадиме, вітаю вас, дякую, що ви з нами.
Доброго дня, Одеса. Приємного дня всім одеситам і всім, хто нас дивиться.
тридцятого травня цього року комісія запропонувала Раді змінити статус Союзу, щоб, цитую, ще більше посилити прихильність Союзу до діяльності реєстру. Про що йдеться?
По статуту цього реєстру є два види якби, участі в цій темі. Один вид – це бути асоційованим членом, а другий тип – бути повноправним членом. Так от, коли та чи інша держава чи міжнародна організація є асоційованим членом, вона не має права голосу. Вона бере участь в обговореннях, вона донатить певні ресурси, але вона не бере участі в прийнятті рішень. А зараз же ж Європейський Союз стає повноправним учасником і таким чином демонструє волю тих держав-членів Європейського Союзу, адже це рішення погоджувалося, погоджується з ними, про те, що Європейський Союз включається на повну. Фактично ми можемо говорити про те, що процес, який був запущений ще в дві тисячі двадцять другому році з прийняттям у листопаді відповідної резолюції Генеральної асамблеї ООН про необхідність запровадження механізму відповідальності Російської Федерації, і потім підтриманий Радою Європи, адже ж цей реєстр створений під егідою Ради Європи на відповідне рішення Ради міністрів Ради Європи. Так от тепер Європейський Союз стає третім повноправним якби стейкхолдером наряду з там понад сорока вже державами, які оформили своє членство. А в відповідних зустрічах вже навіть там збиралося до п'ятдесяти п'яти представників п'ятдесяти п'яти держав. Тобто процес іде, і це ще один жорсткий такий поганий сигнал для путінської Росії.
Реєстр шкоди створила Рада Європи в травні минулого року. Наразі до нього приєдналися, ви вже згадали, сорок три держави, зокрема двадцять шість держав – це члени Євросоюзу. Як працює реєстр? Який механізм?
Зараз ключове завдання – це збирати інформацію про збитки, які нанесені Україні, українським юридичним та фізичним особам агресією Російської Федерації. Офіс реєстру відкрито, як відомо, в Гаазі, ну це якби штаб-квартира, а представництво в Україні є представник реєстру. І за прогнозами, по, ну, станом на зараз, скажімо, уже від трьохсот до шестисот тисяч звернень цей реєстр зафіксує. Зараз вже йдеться про декілька десятків тисяч таких звернень. Це насправді, ну, база, яка має стати основою для притягнення Росії до відповідальності і для формування запиту на репарації після закінчення війни, на відшкодування збитків Росією як державою за її воєнні злочини, за її інші злочини, які вона скоювала в Україні в ході агресії проти, проти України.
Ви згадали за претензії. Дійсно, зараз приймають претензії, пов'язані зі шкод... пошкодженням або знищенням житла. А от до серпня відкриють для подання ще дванадцять категорій претензій. Про які саме йдеться?
Ну, там буде йтися про інші типи. Це ж не тільки житло, те, що страждає від воєнних дій, а й там нерухомий транспорт, типу там машини, там сільськогосподарська техніка там і так далі, зруйновані бізнеси, там заміновані поля, які не можна використовувати, упущена вигода там і так далі. Там цілий набір. Це треба дивитися вже, як то кажуть, детально, але суть не в тому. Головне, що е, згідно з міжнародним правом, е, в договірному порядку, адже сторони домовились про це, і більшість держав, які брали участь в засіданні Генеральної асамблеї, мається на увазі переважної більшості голосів, проголосували це рішення. Потім Раді Європи це проголосувало, потім Європейський Союз прийняв це. Тобто ми зараз маємо справу з початком історії, яка називається невідворотність покарання за воєнні злочини, які скоюються проти України. І політично для Владимира Володимировича Путіна це дуже погана історія. Він і його кліка от, з кожним таким рішенням все більш і більше мають усвідомлювати, що скільки, як то кажуть, вірьовочки не витися, кінець зрозумілий. Відповідальність наступить і по всім рахункам доведеться платити. Єдине, що погано, що відшкодування раніше чи пізніше вони заплатять, але не змож, не, не, не зможемо ми повернути людей, тих, яких вони вбили, адже, як відомо, це, ну, абсолютно нереально.
Вадиме, як працюватиме відшкодування? Як Російська Федерація заплатить за всі руйнування в Україні?
Ну, ви знаєте, історія знає різні механізми, як це робиться. Один механізм – це коли держави, які е, перемагають у війні, в тій чи іншій війні, да, вони сідають і домовляються, що от держави, які програли, вони мають виплатити такі-то репарації, такі-то терміни, за такі-то ресурси. От, і поступово там здійснюються ці виплати. Це один механізм. Другий механізм – це коли суд визначає, тобто це такий юридико-політичний механізм, а є судовий порядок, коли в результаті розгляду в міжнародних судах, міжнародних судових інстанціях визначається обсяг збитків, які нанесені, і відповідно присуджується державі Росія виплати в такій-то сумі. Після цього держава, в даному випадку Росія, або має погодитися з цим і почати випла- почати виплачувати ці суми, або ж доведеться потім в усіх доступних нам юрисдикціях по всьому світі через арешти майна, знову ж таки в судовому порядку, добиватися його продажу, відповідно списання коштів на рахунок України. До речі, один раз уже Україні це вдалося зробити ще до цієї широкомасштабної агресії, коли ми виграли, не ми, а Національне акціонерне товариство «Нафтогаз» виграло проти «Газпрома» справу там на декілька мільярдів. І ми добилися того, що росіяни погодилися з необхідністю виплати відповідних сум. А от третій механізм може бути добровільний механізм. Наприклад, в Росії відбувається зараз, ну, революція. Зараз там почали вже люди виходити там на вулиці в зв'язку з відсутністю електрики в деяких державах. Там. І ніхто ж не виключає того, що в якийсь момент Путіна просто свої ж придушать, зміниться влада, і нова влада захоче повернутися в цивілізовані рамки спілкування з світом. Вони можуть добровільно сказати, що окей, ми там хай не визнаємо свою вину, може бути і таке, але ми готові там покрити на добровільних началах, це називається ексграція, зробити виплати ексграція Україні. Це такий теж варіант може бути. Він фантастично зараз виглядає, але може бути. Я думаю, що найбільш вірогідний, вірогідний якийсь гібридний варіант між судовим і політико-юридичним процесами, які десь в якійсь точці, точці зійдуться, і ми потихеньку почнемо отримувати компенсації за ту шкоду, яка нанесла нам Російська Федерація. До речі, зараз уже частково цей механізм почав працювати по відношенню до тих активів, які вже заморожені. Ще не йдеться про їхню конфіскацію, але йдеться про конфіскацію надприбутків у вигляді податків від тих сум, які заморожені, від, від відсотків, вірніше, які заморожені. От уже перші півтора мільярда євро було оголошено буквально на днях Європейською комісією, що вони вже будуть надходити в Україну. І там йдеться про п'ять, можливо, до семи-восьми мільярдів на рік. Але це лише перший крок. Наступний крок – це всі заморожені активи, а там біля трьохсот мільярдів євро. А далі, як то кажуть, далі. Може бути або домовились по одному з варіантів, який я казав, або може бути десятки, сотні, тисячі позовів по всьому світі з метою арешту російського майна, яке належить російській державі, російським державним підприємствам, і його продаж з тим, щоб покривати збитки, нанесені Росією Україні.
Чи може Російська Федерація в будь-який спосіб уникнути цього покарання і не виплачувати відшкодування?
Вона буде намагатися. Безперечно, що вона буде намагатися. Але, наприклад, у випадку з конфіскацією відсотків по замороженим активам вона нічого не змогла зробити. Уже рішення прийнято, вже кошти будуть надходити. І, відповідно, нам треба чітко усвідомлювати, що не йдеться про якісь легкі гроші, чи не йдеться про те, що е, нам можна скласти руки і нічого не робити. Ні, от саме для цього створений цей реєстр, тому що це фактично доказова база для майбутніх переговорів і для майбутніх судових процесів. І далі потрібно, щоб включалися е, е, серйозні юридичні команди, які будуть доводитися в судовому порядку, якщо не вдасться добитися цього в результаті перемовин. До речі, як ми знаємо, відшкодування збитків – один з пунктів так званої формули миру Зеленського, яку ми намагаємося проштовхувати у світі. Не всіма вона сприймається, але тим не менше демократичний світ її сприйняв. І в Сполучених Штатах Америки є певні процеси, які якраз ідуть в напрямку до е, конфіскації російських активів і за рахунок них покриття збитків, які нанесе нам Російська Федерація. В Європейському Союзі, я вже згадував, і в деяких інших країнах демократичного світу. Це може бути в Японії, може бути в Південній Кореї там і таке інше. Але легко не буде, це однозначно. Це справа на роки, а можливо навіть на десятиріччя.
Пане Вадиме, як українські громадяни можуть долучитися до реєстру збитків, якщо їх житло, наприклад, зазнало пошкоджень через Російську Федерацію? Як це зробити?
Треба звертатися до реєстру і надавати максимально документальне підтвердження. Як правило ж, по факту знищення майна приїжджають відповідні наші комунальні служби, правоохоронці, складаються відповідні акти, робиться оцінка знищеного майна там і таке інше. Треба звертатися, от у вас зараз на екрані реєстр збитків, збитків України, е, заповнювати відповідні форми, телефонувати спеціалістам, уточнювати дані і обов'язково, обов'язково, обов'язково надавати всю наявну інформацію. При цьому вона має бути максимально підкріплена доказовою базою, актами, довідками, свідченнями свідків і таке інше, фотографіями, відеоматеріалами і все решта.
А з приводу заморожених активів, які країни тут найбільше сприяють, аби українська держава отримувала відсоток від заморожених російських грошей?
Тут ситуація не є якоюсь унікальною, як і загалом по підтримці України в її намаганні вистояти перед лицем агресії Росії, так і по цьому аспекту наші найближчі партнери, наші країни, які найбільше нас підтримують, це в першу чергу Балтійські країни, Естонія, Латвія, Литва, це десь Польща, це Північна Європа, Швеція, Данія там і так далі. І я би сказав, що останнім часом є ознаки того, що в Сполучених Штатах Америки все-таки стають більш сміливіше до цієї теми ставиться, зокрема і на рівні Конгресу.
Бо тут же в чому проблема? Для певних країн, ну, обережні, до речі, Франція, Німеччина традиційно, для певних країн тут є, ну, знаєте, як такий певний запобіжник для того, щоб рухатися далі у вигляді, а що ж, як, яким же це чином позначиться на нашій інвестиційній привабливості, на стабільності нашої банківської системи. Бо ж вважається, що активи Росії, вони мають чіткі такі тверді ознаки суверенності, тобто вони не мають підпадати під юрисдикцію інших держав, інших міжнародних організацій. Мовляв, якщо ми не будемо гарантувати збереження російських інвестицій там, чи депозитів, от в Бельгії, наприклад, біля двохсот мільярдів, на біля двохсот мільярдів доларів зберігаються там російські вкладення, да? Традиційно от в Бельгії іменно. Так, чому вони такі десь, ну, обережні? Тому що вони бояться, що тоді інші держави, такі як традиційні там великі інвестори, як держави Перської затоки, там, Близького Сходу, типу Саудовської Аравії, Арабських Еміратів, Китаю, будуть боятися тримати свої кошти на депозитах в їхніх банках, в їхніх фінансових установах. Тобто тут є, знаєте, елемент меркантильного власного інтересу. І ми маємо чітко розуміти, що крім цінностей, про які нам завжди розказували в першу чергу європейці, є ще суто економічні національні інтереси. Але нам треба до цього ставитися абсолютно прагматично, не скільки критикувати за таку, ну скажімо, не дуже сміливу позицію, а намагатися пояснювати, що якщо ви й далі так будете себе вести по відношенню Росії, так вона тоді отримає більше шансів на те, щоб знищити Україну. А, а хто буде далі наступний? Ну, будете ви, там та ж сама Польща, там Румунія, далі там Бельгія, там і таке інше. Адже під час Другої світової війни е, е, так само все починалося, коли певні країни думали, що от якимось напівмірами вдасться все-таки уникнути широкої, широкомасштабної війни. Але ж закінчилося чим? Тим, що майже вся Європа була захоплена нацистами і фашистами. Ті ж Бельгія, Нідерланди, багато інших країн, вони були окуповані. Чому зараз Нідерланди одна з самих сміливих націй з точки зору підтримки України? Тому що вони сповна відчули на собі, що таке іноземна окупація під час Другої світової війни. І вони не хочуть, щоб це повторилось. Так само деякі інші країни, які стоять на нашому боці, намагаються, знову ж зроблю оговорку, коли це не шкодить їхнім національним інтересам, підтримувати нам аж до навіть передачі цілих певних видів озброєння, які були в них в армії, вони передають нам. Я маю на увазі, наприклад, ту ж саму Естонію, Литву, Латвію. Але поляки, наприклад, вони десь обережні, вони деякі речі не можуть нам передавати, бо переживають за те, чим їм захищатися. Там от, де зараз, в одній з країн здається, в Словаччині, в Словаччині навіть звинувачують е, екс-міністра оборони в тому, що от він ослабив оборону Словаччини, таким чином зрадив національним інтересам Словаччини, передавши Україні міг, здається, там двадцять сім чи двадцять дев'ять і е, систему протиповітряної оборони Куб. Тобто тут є, знаєте, питання часто заполітизовані, особливо коли до влади приходять популістські сили в наших державах-партнерах. І це теж треба чітко усвідомлювати і дуже обережно, акуратно, професійно працювати нашим дипломатам і нашим політикам, намагатися роз'яснювати, намагатися давати прогнози обґрунтовані, що може бути, якщо вони будуть не з нами, не на, не на світлому, скажімо, стороні чи боці історії, а на темному, да? Що може бути з ними, з їхніми виборцями, з їхніми партіями, з їхніми країнами. От. Таким чином треба потихеньку рухатися, і я думаю, що нам удасться зберегти оцей, ну, крихкий, але все-таки консенсус, який зараз існує на, на, ну, скажімо, демократичному світі стосовно необхідності підтримки України і стосовно необхідності послаблення Росії. Консенсус дуже крихкий, бо з'явилися держави, які відверто грають на стороні Путіна. Та ж сама Угорщина, яка буквально вчора заблокувала е, допомогу Україні з Європейського фонду миру на шість мільярдів євро. Величезна сума. Величезна сума. А угорці собі можуть це дозволяти, тому що грають на стороні Путіна, і з ними ніхто поки що нічого не може зробити. Але тим не менше треба далі працювати, треба доводити своє і, як то кажуть, показувати, результати не забереться.
Вадиме, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Вадим Трюхан був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.